На святій горі Афон та й на цілому півострові монахи і паломники не купаються в морі. Це категорично заборонено уставом монастирів і старцями Афону. Це вікове правило. Хоча, споглядаючи прекрасний чарівний берег, казкові лагуни і море, яке ласкаво плеще о мармур берегів, так і хочеться кинутися у хвилі, та не можна. Чому? А тому, що на цьому святому клаптику землі така близькість до Богородиці, така її всеприсутність, що дійсно треба вести себе, як у її саду, високодуховно і цнотливо. Афон – це сад Божої Матері, це її жереб, це її виноградний сад, а монахи – це грона. І оголятися на березі, розважатися – недопустиме зухвальство. Життя святого Антонія Великого відомо, що він тримав піст по всі дні і на тілі носив верблюжу власяницю, а зверху одягав шкіряний одяг і не знімав його до самої кончини. Ніхто не бачив, щоб великий аскет знімав одяг. З тих пір, як став він монахом, він ніколи не оголяв своє тіло. Незважаючи на всю аскетичність в цьому плані, від афонських монахів ви ніколи не почуєте неприємного запаху. Чистим все чисто, а чистота починається з думок. Сказано в Євангелії, що якщо око твого розуму буде чисте, то і все тіло твоє буде чисте. На Афоні монахи рибалять, а на водохреща освячують море. І в цей день дехто і кидається в освячену стихію, але все ж в одязі. Я пам'ятаю випадок, коли перший раз був на Афоні, років двадцять п'ять тому. У грецьких газетах з'явилася стаття, де описувалось, що одна журналістка, феміністка, зухвало порушила закон Афону, який діє вже тисячу років, що не вільно жінкам ступати на берег Афону. І, прийшовши під мури одного з монастирів, роздяглася гола і купалася навпроти вікон монашеських келій, знімаючи себе на відео і даючи коментар. Саме тоді, коли вона плавала оголена в морі, зненацька з'явилася акула, що являється рідкістю, і затягнула журналістку в безодню. На воді залишилася тільки пляма крові, а на березі речі потерпілої. Також чув я від старців, як благоговійно слід себе вести на Афоні, коли ходиш по благословенним святим стежкам.
Зривати трави, гілки з дерев, квіти і кидати їх, кричати, реготати, кидатися камінням, залишати сміття, що буває з туристами в миру, тут вважається великим гріхом, і до зухвальців швидко приходить покарання. А в гірських місцевостях Афону можна натрапити на покинуті келії, храми і колиби, де знаходяться старовинні ікони, позолочені іконостаси, утвар церковна, косниці з главами. Все це покрито пилом віків, але залишається недоторканим. І при виїзді з Афону таможенники у порту Дафні кожну сумку чи чемодан обшуковують, і якщо у когось знайдеться старовинна річ, це кримінальна справа і може закінчитись ув'язненням. До появи мобільних телефонів категорично було заборонено брати на Афон відеокамеру, а фотографувати на території монастиря і зараз заборонено, хіба що з благословіння. Кожен монах на Афоні бачить себе відповідальним за цілий край і може зробити зауваження паломникам, що не до кінця зрозуміли, де вони знаходяться. Дивно, що на Афоні тварини і кошаки тільки чоловічого роду. Сама природа в послусі тут, у матері церкви. На Афоні людина як на рентгені. Всі недоліки зразу ж виявляються. Задля того, щоб людина пізнала себе і розкаялася, змінилася на краще. Розказував іеромонах Ісидор, що до монастиря целителя Пантелеймона ради цікавості прибув на катері маг-екстрасенс. Не встиг він зійти на берег, як напав на нього пронос. Так і не зайшов він у браму монастиря. Просидів три години в туалеті, викликав по телефону собі катер і поїхав назад. На Афоні стає все зрозумілим, з Христом ти чи ні. Цікава річ, що подвижники, які дають обітниці вести усамітнене життя в горах, в печерах, в ущелинах на Афоні, строго постяться і фактично не хворіють. І як наслідок не виточують неприємного запаху, коли з ними спілкуєшся. Чисті думки, чиста їжа і Божа благодать органічно змінює людину, змінює настільки, що вона стає здібною перемагати природний чин. А хто підкорив собі свою людську природу, стає здібним підкоряти і природу навколишнього світу.
Служби в монастирях починаються опівночі, за візантійським часом, коли весь світ спить. А на Афоні безперервно, вік у вік, монахи моляться за весь світ. Бо хто перемагає молитвою в собі зло, той перемагає і світове зло.